Добрий день, у нас сьогодні в ефірі спілкування, мистецтво спілкування. Я хочу показати свій малюнок. Я ведуча Софія Лавренко. Я дуже полюбляю малювати та читати, тому я вирішила це все зміщувати. І я надихалася автором Едгаром По, тому я б хотіла у вас питати, чи полюбляєте ви читати?
Так, ми дуже полюбляємо читати, бо читання – то мистецтво спілкування. От, наприклад, моя улюблена книжка, не лише моя, а наших багатьох учасників ефірів «Конституція для всіх», і великих, і малих. От зараз я її намагаюся тут показати, цю книжечку. Зараз ми її можемо бачити. Читання – то є світопізнання, читання – то є спілкування з улюбленими книжками. Я відповів на запитання?
Угу. А як ви вважаєте, цей кіт хотів мати друзів, чи яку він ціль переслідував?
Ну, я, наприклад, чесно скажу, саме той сюжет я не читав, але з огляду на українську сучасну літературу, також з огляду на зарубіжну літературу, я так гадаю, що сюжети створені таким чином, що герої цих сюжетів, вони хочуть знайти можливості для спілкування, вони хочуть знайти друзів. Ну, моя така версія, якщо так брати 50 на 50, відсотків 90, я думаю, що кіт хотів знайти коло свого спілкування. Це нормальна мотивація і людська, і не лише серед людей, і серед братів наших менших.
А як ви вважаєте, Дмитро, ви згодні з Леонідом?
А повтори, будь ласка, ще раз запитання.
Згоден Дмитро з вашим коментарем?
Дмитро, будь ласка, надай свій коментар стосовно кота і його мистецтва спілкування. Ведуча Софія Лавренко цікаве запитання задала. Дмитро може відповісти, не просто відповісти, показати теж свої творчі відповіді. В нього є малюнки, книжки, і він все це створює залюбки. Мистецтво спілкування для Дмитра також дуже така улюблена тема. Дмитро, ти чуєш нас? Трошечки у Дмитра зі звуком.
Поки Дмитро підключить звук, щоб нам прокоментувати. А чи можна зустрічне запитання до тебе, Софія? От як ти гадаєш, в житті цього кота, який опинився на кладовищі, мистецтво спілкування яку роль у житті займає? От що таке спілкування для нього? Яке це значення має для нього?
Він хотів, щоб його почули, хотів мати своїх товаришів, які будуть його приймати, які він є. Тому він їх шукав довго, але потім зрозумів, що найкращий друг – це він сам.
Угу. Чудово. Насправді, от мистецтво спілкування можна побачити навіть зараз от в наших ефірах. Семенчик, Богданчик і оцей герой Пеп, вони всі дружні, вони нещодавно всі <laughs> по черзі. Оце третій з'явився найостанній з учасників, вболівальників. Семенчик, він ветеранчик у нас найстарший, а оце у нас такий Богданчик, він нещодавно приєднався також. І от бачите, в них таке мистецтво спілкування, коли ми в рубриці популяризації читання улюблені книжки читаємо, коли ми свої малюнки показуємо на теми прочитаних книжок, вони завжди дуже активно вболівають. Вони так трошечки сховались за кадром, але насправді вони дуже вмотивовані до спілкування. От, зараз ми приймаємо Дмитра. А як, Софія, гадаєш, в творах письменника По, наскільки тема спілкування, вона посідає таке головне місце в сюжетах?
Можете повторити запитання, бо я його не дуже зрозуміла.
Угу. В творах письменника Едгара По тема спілкування, людського спілкування, наскільки вона посідає таке важливе місце в сюжетах?
Ну, Едгар По, він в першу чергу показує, що воно не на першому плані, але вона дуже важна роль у їх книжках, бо там дуже багато персонажів, які взаємодіють між собою.
Угу, цікаво. А що би ти хотіла на завершення сюжету побажати нашим глядачам на тему мистецтва спілкування?
Я б хотіла побажати, щоб ви зрозуміли, що в першу чергу ви маєте ви у себе є, і поміж других людей ви повинні пам'ятати і у себе. Але я дуже надію, що у вас чуть більше друзів, ніж у кота.
Угу. Дякую. Тож читаємо сучасні книжки, і мистецтво спілкування стане нам в нагоді. Дякуємо за увагу. З вами була ведуча Софія Лавренко і наші учасники ефіру, гості ефіру Дмитро Бойко, Leonid gapeev. Ми і наші ще маленькі учасники спілкування Семенчик, Богданчик і Пепо, вони теж активно спілкуються. Так що я думаю, кот не поодинокий, він тут наших друзів ефіру знайде. На цьому дякуємо за увагу.